Що б ти сказав би, от я би все, от запрет на оці от вправи або вид спорту.
Вправи? Дивись, я якби, ну, не буває поганих вправ. Є просто недоцільність їх виконання вправ, розумієш? Наприклад, тут хлопець молодий, 20 років.
Угу.
Там, у нього мета наростити собі м'язевий корсет, бути гарним, потужним, мати цей трикутничок гарний, щоб він виглядав, дівчата, все таке і так далі.
Угу.
От. Для того треба прикласти дуже багато зусиль в тренажерному залі. Тобто треба наращувати вагу, треба наращувати системність походів в тренажерний зал і так далі. І я би більше би завжди би орієнтувався би на те, щоб людина робила ОФП, загальна фізична підготовка.
Угу.
Тобто віджимання, підтягування. Можна, я не кажу, що не можна присіди за штангами, не можна станові тяги, можна, все можна, але має бути, ну, розумна вага.
Угу. Угу.
Розумієш? Тобто, якщо людина важить 80 кілограм, то і вона буде присідати 180, то це якби вже, вибачте. А якщо людина важить 80 кілограм і вона присяде зі своєю вагою, і м'язевий корсет підготовлений, то це топ.
Угу. Да. Всі кажуть, да, зі своєю вагою працювати.
Будь ласка.
Це найкраще.